Розказували, бачите, що типу, я там вас обманюю. Вон тому вон той поле, оте, а тут колись ферма була, свинарники. Бля, чекай, так і я не зайшов, це той самий масив. Тут ще дорога, бачите, до гноярки, вон там, де кущ, гноярка була. От, ну тут опять же, блядь, коровки, коровки. Ну, так от виглядить. Ще поки боби зав'язуються. Хтось може задасть мені питання, бля, ну ви бачите, як вони зав'язуються чітко. Хтось мені задасть питання, коли я її буду молотити. Я думаю, на недільку пізніше, ніж всі. Ну, а навіть якщо, блін, щось там станеться не то. Та, блін. Гліфосат мені в силу, бачите? В'яжуться як боби, тут їх буде хорошо. Ну, вона мені от. От. Це та, що 3 місяці всходила <laughs> і гадіна зійшла. Вон мій син йде, бачите, фон сої. Бур'яну майже немає. Ну, воно так заходимо тудою, а тут остатки колись Кучма, лично Кучма, президент був на оцій фермі, на свинофермі. Тут була свиноферма елітна. Колись мене тут батько керував. Коротше, плиткою обложені навіть були внутрі стояки для, получається, для свиней. Водичка, подача. Це були в 90-х годах. Тут було багато цих корівників. Повірте, що мій батько до цього не приділив ні чуть-чуть, тому що він пішов раніше, чим пішла ця розруха. Ну, почалась розруха, його люди з'їли, почали ото розкрадати, ту всю ерунду робити. Мене батько не витримав там і сказав: "Блядь, керуйте самі". Пішов, як прийшов в порваних трусах, так і вийшов з колгоспа в порваних трусах. Але жилку сину передав. Думаю, що може син внукові його передасть. Тільки що ж були на цих двіжухах. Дивись, сину, тільки не вступи, бо тут замініровано було. Замініровано було. Що треба сюди приїжджати і дивитися, хто сюди приїжджає. Бачите далі той масив. Поле, тут, де я, в мене є відео попереднє десь там місяців 3 назад. Да, бо місяць вона всходила тут. Десь місяців 3 назад. Було попереднє відео, як я сіяв з паркою і кричав, що пробуксовує. Бачите, остатки розкоші тої, що тут була. Ну, до сих пор вже скільки років, 30 нема нічого. Видно, да, стіни, стіни які. Як тут все було чітко. До сих пор бетон. Бачите, до сих пор. Бетон держиться, це куски асфальту. Коротше, чорт його пойме, що вони там робили тут.
Ось такі от вещи. Бери, склада став, готовий склад. Фундамент є, тільки накривай. Тільки хрень знаходиться, блін, від мого хазяйства майже 20 кілометрів. Ну а так, тут можна десь до 1000 тонн зерна хранити. Але хто його буде охороняти тут? Дорога, в принципі, до нормальної дороги, до асфальтированої є. Ось, бачите, вон де машина стоїть вдалі. Там вже нормальний асфальт. А тут висипана дорога. Ну, просто вона вже травою заросла. Ну тут, якщо тако гортанути нормально, то буде висипана дорога. Такі от справи. Отак це той, що мені хтось сказав, що не буде тут сої. Ось до сівалка зайшла, даже, бачите, тут з розворотом. Тут по дорозі. Даже, ну тут корови з'їли. Видно, да? Але навіть і тут соя є. Це вон, бачите, поїли, бля. Отак тако навздовж десь сотих 20. Ще ж не знаю, чи вони туди не заходили. І чи вони не заходили тоді, коли воно оце всходило. Так що треба об'їжджати поля, дивитись. Ну, корову зловив, хазяїна не зловив. Ну тут хазяїн їздить, бачите, доїти корову чи що. А кажуть, не пойман, не вор. А животне з мозгами, воно і що? Воно ж ні в чому не винувате. Де його припнули, що за ним не дивляться, то. Коротше, я в таких вещах роблю по-другому. В другий раз, якщо приїжджаю, то визиваю міліцію. І хай там пишуть і все. А за це вже кримінальна відповідальність, якщо дехто не знає, хто тримає корів. Кримінальна відповідальність, не адміністративна, а кримінальна. І величезні штрафи.